Слава Богу, дорогі брати і сестри, присаджуйтесь. Я думаю, що сьогодні ми не будемо нікого тут довго затримувати. Я розумію, холодно. Я стою, мені легше, я рухаюсь, мені легше, ви сидите і скорше замерзаєте. А нехай Божа любов зігріває кожного з вас. Сьогодні особливий день, і він особливий не тільки тим, що цей день створив Господь. Ви знаєте, що Біблія, Слово Боже, Святе Письмо нам говорить, що цей день Бог створив для того, щоб ми раділи. І сьогодні багато людей запитують, а чому радіти, як радіти, як можливо радіти, коли такі важкі обставини, розумієте? Я думаю, що в такі обставини, важкі обставини, ми ще більше наближаємось до Господа. Ми ще більше наближаємось до того тепла, яким Він зігріває наші серця. Ми сьогодні, і пастор Артем молився, я думаю, я молюсь, і він молиться тими словами, які, ну, розумієте, ну, це Бог. Коли я молюся: «Господи, Ти наш захисник, Ти звільнив нас, Ти наш цілитель». І він так само молиться. Це говорить про те, що ми в одному дусі. Розумієте, це Бог, який дає нам цей шалом, мир, незважаючи на обставини, в яких ми живемо. Радіємо тому, що сьогодні день спасіння. Друзі, якщо, можливо, хтось сьогодні з нас ще не отримав це спасіння, не відчуває, не переживає цю близькість з Господом, в тебе сьогодні є така можливість. Сьогодні в тебе є така можливість звернутися до Бога і сказати: «Господи, от я такий, який я є. Боже, зміни моє життя. Я хочу бути з тобою. Я хочу бути впевненим, що коли прийде кінець, а кінець наближається». І сьогодні те, що ми бачимо з вами, це вже, знаєте, я думаю, не треба щось пояснювати, ми все це бачимо. Це той час, коли кожен віруючий має взивати до Господа, і як в Біблії написано, «Гряди, Господи, прийди, Господи». І сьогодні день радості, тому що його створив Господь. Сьогодні день спасіння, сьогодні день благословіння для кожного з нас. Сьогодні його джерела відкриті для нас. Ви можете до нього прийти і пити цю воду. В тебе, може, води вдома нема, але ця вода, вона не закінчується. І ця жива вода, яка дає тобі життя, дає повноту.
І нехай Господь сьогодні благословить. І цей день сьогодні ще особливий тим, що ми будемо згадувати смерть Ісуса Христа на Голгофському хресті, тому що Він заповідав нам це робити, коли ми будемо збиратися разом, і ми це робимо кожний місяць, ми згадуємо Ісуса Христа, те, що Він зробив для кожного з нас, яку Він приніс жертву за нас. Бо Ісус сказав: «Це творіть на мій спомин». Це заповідь Божа, яку ми виконуємо. І сьогодні ми будемо приймати причастя. І перед тим я хотів би поговорити, сказати, прочитати декілька місць з Біблії, з Божого Слова, про те, що написано про причастя, Євхаристія, вечеря Господня, хто як, кому зручно сприймати це слово. Ми говоримо як причастя. І я хотів би прочитати ці місця, декілька місць з Божого Слова. І одне з них написано в Псалмі, 77-й псалом, з 24-го вірша, тут написано: «Дощем послав їм манну на поживу, хліба небесного дав їм. Хлібом ангельським живилися люди, поживи послав їм до ситості». Так написано в Біблії. І переклад з іврита написано, переводиться буквально дословно, що кожний вживав їжу сильних. Розумієте? Кожний вживав їжу сильних. Бог дав манну з небес. І сьогодні Ісус Христос, в Біблії написано, що Він є хліб. Хліб, який зійшов з небес. Це їжа сильних. Числа 11 розділ, 9 вірш написано: «І коли роса сходила на стан уночі, тоді сходила на нього і манна». Іоанна 6 розділ, 58 вірш. «Цей і є хліб, який зійшов з небес. Не так, як батьки ваші їли манну і померли. Хто їсть хліб цей, житиме повік». Друзі, манна не падала на землю, вона опускалася на росу і була свіжою. Вона постійно була свіжою, кожний день. І Біблія нам говорить, що милість Його, вона оновлюється кожний день. Ти сьогодні відкрив свої очі по милості Божій, і милість Його оновилася в твоєму житті. Ти получив сьогодні, отримав від Нього все необхідне для того, щоб прожити цей день в радості, в святості, в благодаті, в силі. Тому що, можливо, тобі важко, нам всім важко, непросто. Але коли ти знаєш, що ці труднощі, які в тебе сьогодні є, ти приходиш не один, ти приходиш з Богом. Я сьогодні, знаєте, задаю собі питання, багато спілкуюся з людьми, дивлюся на людей, когось зараз їздив, там підвозив людей, спілкувався. Люди в страху, знаходяться Просто вже в жахливому стані, внутрішньому стані. І я думаю, як важко переживати людині, яка не знає Бога, яка не має стосунків з Богом. Можливо, якісь традиційні стосунки, знаєте, там два рази на рік до церкви, Пасха, Різдво і так далі. А стосунків особистих з Богом нема. Немає тайної кімнати, немає особистих стосунків, коли ти звертаєшся до Бога і чуєш Бога, розумієте? Тому що дуже часто ми звертаємо, ми щось говоримо, особливо коли важко, навіть не віруючи, Господи, допоможи. І знаєте, буває так, Бог допомагає, а людина забуває. Нехай ці стосунки в вашому житті, вони будуть тісними, постійними, систематичними, і тоді ваше життя, воно буде змінюватись, воно буде, є таке російське слово преображатися, преображатись. Українське є таке слово преображатись?
Перевтілюватись.
Як?
Перевтілюватись.
Перевтілюватись буде в ім'я Ісуса Христа. Розумієте? Перевтілюватись. Ще раз, Іоанна, 6 розділ, 58 вірш. І це є хліб, який зійшов з небес. Не так, як батьки ваші їли манну і померли, хто їсть хліб цей, житиме повік. Це йдеться про хліб, який є Ісус Христос. Ти житимеш повік. Ти можеш сказати на це амінь. Амінь. Ти житимеш повік, якщо ти будеш їсти цей хліб. Віриш ти в то, не віриш ти в то, але це є факт. Це Боже Слово, а Боже Слово да і амінь. Друзі, брати і сестри, ви не народитесь згори, коли будете приймати сьогодні причастя. Але ви отримаєте Його життя, коли приймаєте в ньому участь. Тому що ми будемо приймати Його тіло, Його кров. Ви будете приймати Його життя. Це дуже особливо, це дуже важливо, і це нагадування тим людям, які вже заключили заповіт з Богом, які присвятили своє життя Богом. І, можливо, це мотивація для тих людей, які ще Бога не знають, які не заключили заповіт з Богом. Мотивація це зробити. Тому що в нашій церкві ми приймають причастя ті люди, які покаялись, які присвятили своє життя з Богом, заключили заповіт з Богом через святе водне хрещення в зрілому віці. Тому що Слово Боже нам говорить, хреститися можна, коли віруєш, тоді можна. Дитина не може вірувати. Тому дітей в нашій церкві ми благословляємо і молимось за той час, коли дитина, вона прийде до зрілого віку і осознанно, свідомо віддасть своє життя Христу. Друзі, Ізраїль, і ми читаємо це на сторінках Божого Слова, він звик до манни. Так і ми з вами, християни, сьогодні звикаємо до чудес, які кожний день. Ти вже сьогодні проснувся, це вже чудо. Ти сьогодні тут, в цьому залі, ти вдітий, тобі більш-менш тепло, ти не голодний, я думаю, нема голодних тут. Слава Богу! А ти не забув сьогодні подякувати, що ти здоровий, що ти сьогодні якусь приймав поживу. Ти подякував сьогодні за це Богу. Друзі, це чудо. Чудо, коли сьогодні ми годуємо людей. Тут в Гостомелі несемо Боже Слово, це в першу чергу, несемо цей Божий хліб, даємо якісь, можливо, поживу і фізичну, для фізичного тіла. І це чудо Боже, коли сьогодні люди, незнайомі люди, приносять цю їжу, бачачи, що ми чимось добрим займаємось. Люди, яких ми не знаємо, а ми знаємо, що це, через цих людей це робить Бог. Розумієте? Це Бог приносить ці продукти для того, щоб ми могли сьогодні роздавати, ділитися з людьми. Це робить Господь. І це чудо. І, на жаль, ми привикаємо, звикаємо до чудес. Як Ізраїль привик до манни. І я хочу прочитати це місце з Писання, Числа 11 розділ з 5 вірша. Написано: ми пам'ятаємо рибу, яку в Єгипті ми їли задарма. Я уявляв цю картину. Я уявляв цю картину. Яка картина, яка подібна до наших часів, серед людей, яким сьогодні допомагаємо, яким сьогодні служимо, як вони згадують, як їм було добре там, де вони вмирали. І тут, дивіться, написано: ми пам'ятаємо рибу, яку в Єгипті ми їли задарма, огірки дині, і цибулю ріпчасту, і цибулю і часник. А нині, <laughs> Боже пише, а нині душа наша знемагає. Нічого нема, тільки манна в очах наших. Послухайте, це сьогодні мені нагадує, коли люди приходять, а що ж вони кожен день тут про Христа та по Христа, про Христа та по Христа. Я думаю, знаєте, друзі, нехай в житті кожного з нас, і в моєму в першу чергу, головне буде головним. Головне лишається головним. А головне, щоб Христос був на першому місці в твоєму житті. Так, ми робимо якісь помилки, так, ми робимо і, до речі, багато болю причиняємо Богу, так як ми робимо сьогодні в житті нашими думками, словами, діями і так далі. Але послухайте, нехай наше серце завжди буде направлене на нього, там, де ти прийдеш і получиш сьогодні спасіння, получиш зцілення. Нехай головне буде головним в твоєму житті. Дивіться, ми пам'ятаємо рибу, яку в Єгипті ми їли, задарма, огірки, дині, цибулю. І ріпчасту цибулю, розумієте? Не просто цибулю, цибулю їли, а ще ріпчасту. Різні види цибулі ми їли. І чесник. А нині душа наша знемагає. Нічого нема, каже. Слухайте, нічого нема, тільки манна. Послухайте. Господи, нехай тільки Твоя манна буде. Коли буде Твоя манна, коли Ти будеш в наших серцях, то все остальне, про що ти тільки думаєш і мрієш, воно обов'язково буде, здійсниться в твоєму житті. І два чоловіка сказали амінь. Бо хто сказав амінь, в того і збудеться. Дивіться, друзі, брати і сестри, да, підколдовують. Слава Богу за те, що можемо сміятися в цей час. Це навіть лікарі кажуть, що це продовжує життя. Слава Богу. Радість в Господі наша сила. І коли радість є всередині, то вона буде і зовні, знаєте. Бо є такі мрачні віруючі такі. Але він в душі радіє, знаєте. Я в душі радуюсь. Ну, радость. Не приведи Господи таку радость. Друзі, повернемось до Божого Слова. Пожива сильних для них стала тим, від чого знемагає душа. Представляєте? Саме краще, що може бути в житті, хліб з небес, Ісус Христос, для них стала, від чого знемагає душа. Це катастрофа. Це катастрофа, коли Ісус Христос став тим, від чого знемагає твоя душа. Не радіє, а знемагає. Нехай Господь всіх нас милує від цього. У нас дійсно сьогодні чудовий день. Тому що сьогодні ми можемо щось змінити. Сьогодні... Що там за дискотека? Сьогодні ми можемо перенаправити наші думки на основне, на Ісуса Христа.
Амінь.
Сьогодні хтось говорить, невже немає других тем, тільки про Ісуса Христа? Послухайте, коли ми зустрічаємось з Ним, ми перевтілюємось, ми змінюємось, ми звільнюємось, ми зцілюємось. Друзі, ми получаємо поживу, коли ми зустрічаємось з Ним. Ми перевтілюємось від слави в славу, від віри в віру, так написано в Божому Слові. Але ключ до того всього – твоя віра. Праведник вірою жити буде. Коли ти повіриш в це слово, коли ти будеш розмірковувати над цим словом, коли ти будеш сповідувати це слово, сповідувати, як це сповідувати? Сповідувати, говорити, говорити. В молитві будеш говорити, ділитися з людьми будеш говорити, відкривати свої уста. Ключ повинен бути віра. Я повірив в це слово. Я вірю в це слово. В кожного з нас є вибір. І Господь говорить, життя і смерть приготував я тобі, вибери життя, щоби жив ти і нащадки твої. І нащадки твої. Вибери життя. Нащо тобі вмирати не в свій час, написано в Біблії. Нащо тобі вмирати не в свій час? Я вчора, в мене бувають такі вечора спогадів, знаєте. Я згадую тих людей, кому ми служили, кому ми допомагали. Я пам'ятаю в мене хороша пам'ять. Коли люди давали обіцянки, я за Христа до кінця, ура! І так далі. Приходив час, і вже очі не так горять. І вже такі, ти його питаєш, як твої справи, він такий, слава Богу, ти бачиш, що да, слава Богу, в будь-якому випадку, але там не все добре. А потім людина вибирає не той пріоритет, тому що Христос йому вже, як написано, він від того знемагає. Йому то, ну скільки можна? Ну скільки можна? Христос, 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 Христос. І він вже від того знемагає. І він що? І от, ну, я не буду називати імен. Я вчора пишу людині, нашій людині. Нема в церкві. Як твої діла? Все добре, на роботі. Це твій вибір. Це твій вибір. Ми не можемо зараз цю людину засуджувати і так далі. Ну, ми можемо сьогодні молитися за цю людину і так далі. Я сьогодні говорю, нехай це не прийде в твоє життя, нехай ту любов, яку Бог тобі дарував сьогодні, не втрать її. А якщо ти відчуєш тільки, що ти, знаєш, остиваєш, біжи до нього, він завжди тебе чекає.
Він завжди хоче відносин з тобою. Він завжди хоче, щоб ти переживав ту першу любов, ту першу зустріч. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, я ще не сказав, а вже хлопці кивають головою. Пам'ятаєте, хлопці, свою першу любов? А? Це щось таке було, да? В під'їзді цілу ніч. Пам'ятаєте? Чи в мене одного тільки таке було? Цілу ніч в під'їзді, тими кошаками воняють, і все з нею там. А? Це перша любов. Я не говорю правду, як є. Може, у вас другі під'їзди були, в мене так. Времена були другі. А? Це перша любов. Так хочеться переживати ці почуття, коли перша любов, ті перші, знаєте, стосунки. Це інтимні стосунки з Духом Святим, друзі. Тому що Господь в тебе посіяв сім'я віри. Посіяв. Це щось зародилося там. Це стосунки. Це інтимні стосунки. Це щось
надзвичайне.
Надзвичайне. Дякую, Дмитро. Нехай це не стане для вас просто звичкою, нормою. Та й ну, та й проснувся, все, поїв, та й хорошо, на роботу сходив. Друзі, коли ми в ньому, коли Його життя вирує в нас, коли наші стосунки з Ним оновлюються, коли ми переживаємо Його в своєму житті, тоді все навколо змінюється. Ми перевтілюємось, ми змінюємось, ми виходимо на новий рівень. Друзі, наші стосунки один з одним змінюються. Стосунки в сім'ї змінюються. Якщо вони були поганими, вони змінюються, преображаються, перевтілюються на щось краще, тому що там є життя Боже, друзі. Згадайте, дівчата, сестри, брати, свої перші стосунки, земні, свою першу любов. Представляєте, яка перша любов, коли ти пережив Бога вперше? Не втрать це, а якщо втратив, сьогодні, слава Господу, є день, в який ти можеш повернутися. Тому що це ти можеш там блукати в трьох соснах, а Господь чекає. Не нарікає, не засуджує, а стоїть і виглядає, як в притчі про блудного сина.
На самому ділі я би сказав, що це не притча про блудного сина, а це притча про Бога, про батька, який чекає.
Амінь.
І він чекає. Він дивиться, він бачить, як ти веселишся. А він чекає. І пам'ятаєте, син прийшов, і він йому не розказував, що ж ти, де тебе носило, де ти лазив, що ти їв там, рожки, де ти з ким лазив там. Він просто накрив для нього стіл. Розумієте? Така батьківська любов. Він просто накрив стіл, казав: синок, позовемо гостей. Вдів його нову одежу, печатку на руку наклав, ноги взув. Гостей покликав. Бо син повернувся. Дочка повернулась. Дивись на Ісуса. Дорогі брати і сестри, дякуйте Богу за кожну проповідь, яка фокусує твій погляд на Ісусі Христі. Нехай в твоєму житті на кожній проповіді звучить слово про Ісуса Христа. Я тобі бажаю. Сьогодні багато проповідей, я не засуджую, ради Бога. Но про какие-то космические корабли, там ще щось, там, ну, вообще не поймеш. І гроші, і не гроші, і мільйонери, і процвітання, зацвітання. Слушайте, послухайте, дивіться на Христа. Дякуйте Богу, маєте що вдітися, маєте що поїсти, так написано. Будьте вдячні. Сьогодні. Нам треба робити це сьогодні. Не забивайте голову собі завтрашнім, бо завтрашній може не факт. В тебе є сьогодні, як ти його проживеш. І нехай Господь тебе благословить. Ми зараз будемо приймати причастя. Я ще раз нагадаю суть того, про що ми говорили, що Ісус є хліб, який сходить з небес. І це хліб сильних. І я хочу і бажаю собі, вам, щоб ми не звикли до цього хліба, щоб це було благословіння кожного дня для нас з вами, щоб це дійсно була пожива сильних, тому що ми з вами сильні люди і сильні в ньому. Сьогодні ми, як церква, сильні люди, ми повинні Дати надію тим людям, які в немочах, які слабкі, які втратили надію. Я вам сьогодні спочатку самого говорив, мені важко навіть дивитися, розмовляти з людьми, в яких серцях не живе Бог. Я представляю, як їм важко. Вони всього бояться. Вони дратівливі, вони десь тікають, не, все, тут води нема, світла, я тікаю десь туди, там, в Закарпаття, ще кудись. Ти будеш так тікати все життя, поки ти не повернешся до Ісуса, прийдеш до Нього, скажеш: «Господи, зміни моє життя, почни говорити до мене, в моє серце. Я хочу робити так, як Ти говориш мені. Допоможи». Я зараз говорю про себе, допоможи мені, Господи, завжди чути Тебе, завжди діяти так, як Ти хочеш, щоб я діяв. Допоможи. Допоможи нам всім. І я запрошую дияконів, ми зараз помолимося. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, Боже, за цю жертву, яку Ти приніс на Голгофському хресті, там, де Ти віддав своє тіло, яке ламалося за нас, і Ти терпів. Ти міг привести легіони ангелів, які би камня на камні не оставили. Тих людей, які знущалися над Тобою, але Ти молився за них, являючи свою любов. В ім'я Ісуса я молю Тебе, благослови цей хліб, благослови цей плід землі. Отче, нехай сила Твоя буде на ньому, життя Твоє буде на ньому. Благослови всіх людей, які будуть приймати цю поживу, цей хліб, який зійшов з небес, цей хліб — пожива сильних. В ім'я Ісуса ми дякуємо Тобі за кров, яка була пролита на Голгофі, за кожну краплину, якої сьогодні достатньо для того, щоб був спасенний весь світ. Отче, я молю Тебе, благослови цей плід виноградної лози в ім'я Ісуса Христа, Духом Святим наповни, зціленням своїм наповни. Боже, благослови всіх людей, які будуть приймати цю поживу. Нехай через це вони розуміють, що це те, що єднає нас з Тобою, те, що єднає нас як церкву, те, що дає нам зцілення і вічне життя. В ім'я Ісуса Христа благослови, благослови. Дорогі брати і сестри, зараз диякони рознесуть вам спочатку хліб, потім плід виноградної лози. Візьміть це в руку. Ті люди, які вже являються членами церкви, які заключили завіт з Богом через святе водне хрещення, які не на зауваженні, не на відлученні. Будь ласка, зробіть це, візьміть в руку, і коли всі получать, отримають, ми разом з вами це приймемо. Нехай Господь благословить вас.
Дорогие братья и сестры, наше богослужение, оно не заканчивается этими стенами, потому что Господь сказал: мы свет этому миру и соль земли. Нехай наші серця, сповнені Духа Святого, вони світять сьогодні тут, в Гостомелі, і від Гостомеля до краю землі. Ми благословляємо всіх тих, хто сьогодні був з нами на нашому YouTube-каналі. І якщо у вас є бажання стати частиною служіння церкви «Скеля порятунку», в служінні людям і Богу тут, на українській землі, ми запрошуємо вас, і у вас будуть номера телефонів в кінці трансляції. Будь ласка, звертайтеся. Можливо, у вас виникли якісь запитання. Будь ласка, ми також постараємось на ці питання вам відповісти. Божих благословінь вам, вашим домівкам, вашим сім'ям, тим країнам, де ви знаходитесь. Нехай буде мирне, чисте небо над головою. Амінь.
Амінь.